Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. А чи не час нам вечірню колисанку почати? Це я, ваш дідусь Стас, прийшов знову до вас у вечірній час розважити гарною казкою вас. Отож сідайте зручненько і слухайте. Дві товаришки сороки, стрекотухи білобокі, скрізь літали, всіх питали, про все розповідали, що, коли, і де, і як, не зупиняться ніяк. Все стрекочуть та стрекочуть, теревенять те, що хочуть. Про зелене поле і про синє море, про шпака і горобця, про ведмедя молодця, про діда і бабу, про курочку рябу, про хитру лисичку, що до м'яса ласа, і про казки цікаві, що від дідуся Стаса. Та це, малятка, лиш приказка, не казка. Казку слухайте, будь ласка. А називається вона «Два сонечка». У зеленому гаю на кущі жило червоне сонечко. Щоранку воно прокидалося, вмивалось свіжою росою та пильно дивилося на вранішнє небо. А там, на небосхилі, вставало велике помаранчеве сонечко із яскравим золотавим волоссям. Воно теж розплющувало очка, вмивалося росою, ретельно заплітало своє гарне волосся в кіски і вплітало в них різнокольорові стрічечки. І вже потім, причепурене і усміхнене, піднімалося по небосхилу високо-високо вгору. А піднявшись в небо, велике сонечко розправляло свої золотаві кіски промінці і освітлювало яскравим промінням всю нашу велику землю. І вже ввечері, трохи втомлене, воно спускалося на землю і ховалося за пухнасту хмаринку та й відпочивало до ранку.
Маленьке сонечко щоранку завжди вигукувало великому сонечку: «Доброго ранку, щедре велике сонечко!» І день за днем спостерігало за великим сонечком, милувалося його золотавими променями кісками з яскравими стрічками, ловило його лагідну усмішку і тішилося тим приємним теплом, яким воно всіх-всіх обіймало. Малому червоному сонечку дуже кортіло піднятися на небо разом з великим сонечком і звідти подивитися на землю. І якогось дня маленьке сонечко злетіло із свого листочка високо-високо в небо і стало благати свого великого тезку. Велике сонечко, мене теж звуть сонечко, я мала комашка, твоя тезка. Будь ласка, візьми мене з собою в подорож, я дуже хочу побачити свою землю звисока. Я буду тобі дуже вдячне. Помаранчеве сонечко подивилось на свого маленького тезку великими і добрими очима і лагідно мовило: «Сідай, моє маленьке сонечко, сідай мені на кіску золотаву, я підніму тебе на небо, і твоя мрія здійсниться». Маленьке сонечко так і вчинило. Вони піднялися у височинь. Весь день вони подорожували разом, а надвечір, трохи втомлені, але дуже задоволені, спустились разом на землю. Велике сонечко спитало малого: «А чи сподобалась тобі наша подорож?» «Так. Я гадала, що ти гуляєш по небосхилу, а тепер я зрозуміло, що ти весь день займаєшся важливою роботою. Ти всім світиш яскравим лагідним світлом, несеш своєю усмішкою радість, та ще й всю землю і все живе на ній обігріваєш теплом твоїх променів. Ось так, гречно й щиро відповіло маленьке сонечко великому сонцю.
Дітки, якщо моя казочка вам сподобалась, то не боріться і намалюйте два сонечка. А можливо, хтось вигадає ще й цікаву казку. Обіцяю найкраще прочитати у нашій передачі. Домовились. Тож нагадую адресу. Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик двадцять шість, Київ, нуль один нуль нуль один. Бажаю всім гарних пригарних снів. На добраніч, діти!
Ой, спи, дитя, в колисанці, як горошок в билиноньці. Буде вітрець повівати, та й горошком колихати. А як вітрець загуркоче, дитинонька спати схоче. А як вітрець та й загремить, дитиноньку нашу приспить.